Пропоную написати програму з використанням елемент, такого елементу управління Swing, як список. От, <clears throat> я написав, у нас є програма, тут список. І є елементи списка. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять штук. І по нажаттю кнопки я вибрав якийсь елемент списка. Нажимаю кнопку, тут написано, ви вибрали тему таку-то першу. Нажимаю іншу, вибираю. Все, от зробити таку програму, тобто дуже схоже на поле зі списком, тільки трошки інше. Зробіть так, щоб було хай п'ять елементів списку. І починалося з першого елемента списку. У нас якби була перша тема, другий елемент списку, друга тема, третій і так далі.